У мене після <laughs> зими полопали крани, дивіться. Оцей лопнув, вже замінила на такий пластиковий. І в мене отут є вихід теж для поливу. Вирішила не тратити лишні гроші, бо вони дорогі, отакі крани, щось сто з лишнім, двісті з лишнім, а цей сорок гривень. Так що зекономила, ні? Отак зараз прикручу. Зразу оцю штучку на перехід, на полив замовила. О, єдине, чи воно дозволить його потім закривати. Чи не прийдеться ще якихось переходників купляти. О, і все. Так що я можу... О, ні, якраз впритик-впритик. Отак. Все, може Іра поливати. Тут працює, там працює, дешево і сердито. І цей, до речі, теж дешевий кран. І дуже класний. Зараз подивлюсь, включу воду. І все. Так що, якщо на вулицю, рекомендую. Подивлюсь, скільки вони прослужать, бо той попередній. О, як шарить. Опа, все, перекрила.